Розглянемо роботу електричних ланцюгів увімкнення компресорів електровозу Ч С сім, Е п'ять, Е сім. Хоч на вашій схемі зображено Е дев'ять, слід зазначити, що увімкнення мотор-компресорів відбувається абсолютно однаково. Слід також зазначити, що перед увімкненням будь-яких допоміжних ланцюгів потрібно увімкнути проміжне реле номер чотириста. Розглянемо цей ланцюг. Від загального п'ятисотого провода живлення поступає через замкні контакти А З В трьохсотого по трьохсотому проводу, через замкні контакти В У триста першого по проводу номер триста один на замкнені контакти кнопок струмоприймачі чотириста вісімдесят, чотириста вісімдесят один, одинадцять, дванадцять. Отримає живлення провід чотириста п'ятдесят шість загальний. Через замкнені обернені контакти реле високої напруги номер сто дванадцять отримає живлення провід номер чотириста п'ятдесят сім. І через замкнені контакти реле низької напруги номер вісімсот вісім по проводу живлення поступає на замкнені контакти проміжного реле чотириста сімдесят дев'ять. Далі по проводу живлення поступає на замкнені обернені контакти проміжного реле чотирьохсотого і по проводу на вмикаючу котушку чотирьохсотого реле дев'ятсот дев'яносто дев'ятий провід. Паралельно так само відбувається і у другій секції. чотирьохсоте реле вмикається, вмикаючись, замикає ряд своїх прямих контактів, але розмикає свої обернені контакти, що вводить демпферний опір після замкнення контактів проміжного реле чотириста сімдесят дев'ять на демпферний опір і вмикаючу котушку чотирьохсотого реле, що попереджує його перегрів. Коли чотирьохсоте реле увімкнулося, воно замкнуло свої прямі контакти. Тоді з п'ятисотого загального проводу через замкнені контакти А З В чотириста шістдесят вісім по проводу чотириста шістдесятому в першій та у другій секції відповідно чотириста шістдесят перший провід, живлення буде поступати на замкні контакти три чотири чотирьохсотого проміжного реле. І з провода чотириста шістдесят другого живлення буде поступати на замкнені контакти кнопки чотириста чотири. Слід зазначити, що дана кнопка має два положення. Вона має положення автоматичне або ручне управління. При ручному управлінні замикаються контакти три чотири, при автоматичному управлінні контакти один два. При ручному управлінні через контакти три чотири живлення буде постійно поступати у провід чотириста шістдесят п'ять, що буде призводити до того, що мотор-компресор буде працювати постійно, поки увімкнена кнопка, і тільки ручне її вимикання зупинить компресор. Це буває необхідно, коли необхідно зависити тиск при роботі взимку. При автоматичному управлінні роботи вмикання та вимикання компресорів бере на себе реле тиску номер чотириста два.
Тоді з провода номер чотириста шістдесят та чотириста шістдесят один у другій секції відповідно живлення поступає на вмикаючу котушку чотириста другого реле тиску. дев'ятсот дев'яносто дев'ятий провід мінус. чотириста друге реле, вмикаючись, буде замикати свої контакти між проводами чотириста шістдесят п'ять та проводом чотириста шістдесят п'ять загальний, чотириста шістдесят вісім та чотириста шістдесят вісім. Живлення буде проходити через замкнені контакти термореле двісті восьмого, контакти три чотири, далі на провід чотириста сімдесят і на замкнений обернений блокувальний контакт реле час, е, кондактора номер двісті три. Далі на вмикаючу котушку реле часу чотириста чотирнадцять, дев'ятсот дев'яносто дев'ятий провід мінус. Реле часу одразу ж вмикається і одразу замикає контакт один три. З проводу чотириста сімдесят в першій секції через замкнені контакти реле часу один три отримає живлення провід чотириста сімдесят чотири в першій секції відповідно. І вмикаюча котушка двісті третього електромагнітного контактору дев'ятсот дев'яносто дев'ятий провід мінус. двісті третій електромагнітний контактор вмикається, замикає як свої силові контакти, так і перемикає свої блокувальні контакти. По-перше, він замикає свій прямий блокувальний контакт і з провода чотириста сімдесятого в першій секції отримує живлення через замкні блокувальні контакти двісті третього електромагнітного контактору провід чотириста сімдесят чотири в першій секції, і котушка двісті третього стає на самозаживлення. Розмикаючись, обернений блокувальний контакт знімає живлення з котушки реле часу чотириста чотирнадцять, що призводить до втрати живлення, і реле часу відраховує три секунди. Після чого контакт один три розмикається, але замикається контакт один чотири, що призводить до увімкнення так званого другого ступеня роботи. З проводу чотириста сімдесят чотири, який раніше отримав живлення, через замкні контакти один чотири реле часу отримає живлення провід п'ятсот дев'яносто і замкні контакти реле три, реле тиску другого ступеня чотириста одинадцять. Далі по проводу чотириста сімдесят два загальний чотириста сімдесят два в першій секції буде отримувати живлення вмикаюча котушка двісті четвертого електромагнітного контактору дев'ятсот дев'яносто дев'ятий провід мінус. Таким чином ми зібрали ланцюги управління. Аналогічно буде відбуватися збір ланцюгів управління у другій секції. Також слід зазначити, що при тиску масла дві атмосфери буде замикатися контакт і загоратися сигнальна лампа на пульті машиніста.
Розглянемо силову схему. В першій секції від струмоприймача через дросель подавлення перешкод вісім, через замкні контакти дахового роз'єднувача номер три і прохідний ізолятор номер сім живлення буде проходити через замкні контакти швидкодіючого вимикача Б В номер двадцять один. Через замкні контакти двохсотого перемикача аварійного живлення буде проходити через вхідну котушку диференційного реле допоміжних ланцюгів номер двісті один. Далі через двадцятип'ятиамперний плавкий запобіжник номер двісті два, кабелем номер двісті два в першій секції на замкні контакти двісті третього електромагнітного контактору. Якщо ми будемо працювати на першій ступені, то через весь блок пускових реостатів номер двісті п'ять. Якщо ми перейдемо на другу ступінь, то через блок двісті п'ятого пускового опору А один, А два на кабель номер двісті чотири і замкнені контакти електромагнітного контактору номер двісті чотири. В будь-якому з цих двох випадків живлення буде поступати на двісті п'ятий кабель, на обмотку якоря і обмотку збудження мотор-компресора. двісті сьомим кабелем живлення буде поступати на термореле нагрівальну пластину номер двісті вісім. Далі живлення кабелем двісті двадцять три буде поступати на вихідну котушку диференційного реле номер двісті один секції першої, далі через шунт лічильника і зверніть увагу далі на заземлювальний пристрій. Тут має знаходитися провід, який подає його на кабель номер дев'яносто дев'ять і через заземлювальний пристрій шістнадцятий на мінусовий рейковий ланцюг. Розглянемо роботу у другій секції. Якщо струмоприймач не піднятий, то живлення буде поступати наступним ланцюгом. Від струмоприймача номер один через дросель подавлення перешкод номер вісім, замкні контакти дахового роз'єднувача номер три, через замкні контакти міжкузовного роз'єднувача номер тринадцять на першу клему міжкузовної шини двісті двадцять чотири. З першої клеми міжкузовної шини двісті двадцять чотири на прохідний ізолятор номер сім через замкні контакти швидкодіючого вимикача Б В двадцять один у другій секції, зверніть увагу, друга цифра, через замкні контакти двохсотого аварійного перемикача, через вхідну котушку диференційного реле допоміжних ланцюгів номер двісті один, через плавкий запобіжник двадцятип'ятиамперний двісті два, двісті другим кабелем через замкні контакти двісті третього електромагнітного контактору, знову ж таки через блок пускових реостатів в залежності від першого або другої позиції, живлення буде поступати на обмотку якоря, обмотку збудження, мотор компресора. Далі двісті сьомим кабелем через нагрівальний елемент термореле номер двісті вісім, вихідну котушку диференційного реле номер двісті один, допоміжних ланцюгів через шунт лічильника і зверніть увагу, той самий кабель, про який я вам казав, у секції номер один. Буде подавати живлення на а, вихідну, на вихідні заземлювальні пристрої номер шістнадцять мінусовий рейковий ланцюг. Ось таким чином буде спрацьовувати вмикання компресорів електровозу Ч С сім.